Ну ось, як я і казала, ввечері мені прийшла така думка. Не знаю, вірно чи ні, но цей рік постоїть до осені. Я взагалі планую тут розділити оцей кущ, він великий. Трішечки його сюди продовжити. Оцей кущик я хочу сюди пересадити, ну, на пів метра десь. Бо це вже завеликий він там. Там він і розділений, два кущика там. Ялівець посадила, маленький, правда. Ну, цей ялівець росте швидко, він в довжину. Це такий ялівець, з якого я вистригла дракона. Будлейку пересадила. Це та з трьох штук. Дві у мене загинули. Ну, вони були гнилі. Здається, яскрава клумба. Була в них акція три будлеї за сто двадцять гривень. Ну так чому б не взяти? Ну, я взяла і ось одна тільки вижила, темна. Ну, добре, що в мене такої немає. Вона темна-темна. Це вона так показує на камеру, наче вона бускова. Темна. Ось. І амаранти я сюди посадила вже що-що, а амаранти ростуть швидко. Отут треба мені тільки, мабуть, підв'язати її, бо вона може зламатися. Чи мої песи її можуть зламати. Ну, я поки що оцим її ось так підтримаю, а завтра щось придумаю. Не хочеться палку, може щось таке, не знаю, може якусь скульптуру мою поставлю. Ще не знаю. Ось я принесла, люди викинули оцю травку, що газони стригли. А я беру її і розсипаю, мульчую землю. Бо в мене нема такої трави. У мене газону взагалі немає. У мене є газон, який згорів з конюшини чи люцерни, не знаю, що таке. Ось амаранти ще будуть рости. Оці точно ще виростуть, вони прикриють мені. Певне, там рододендрони, он які вони страшні. Бразилія називається сорт. Це у мене міскантус, я на, на базарі в нас купляла. Він ніяк не хотів іти, ну пішов, дивлюсь, поливаю його. Ялинку мені треба, щоб прикрили, бо це канадська ялинка, вона ось з цього боку буде сонце бити. Ну що ж, прийдеться ганчірку. Тут персик потім розростеться, я спеціально його там залишила. Він розростеться, буде прикривати мої гортензії, ялинку, рододендрони і азалія там у мене. Ой, ой, ось так от, ось такі. Таку роботу я сьогодні зробила, пересадила, не знаю, хоч би він не пропав. Ну, я його з, таки, з такою грудкою великою. Будлею я не ризикнула пересаджувати. Зараз вона має цвісти, мені шкода її чіпати. Я підожду ще місяць, півтора, може.
Там у мене нічого нема, тут у мене кизил. Ось ягідки. Ось. І в цьому році мало. Ну, в тому році також було маловато. Він. Чотири штучки. А, ні, ось іще. Де вони? Ось. О. Ну, я не в захваті від цієї ягоди. Я в минулому році брала у сусідки, варила варення. Та одна кісточка, та і все. І сок, бо цукор же ж кидаєш. Воно виходить так, що. А кісточку там не видовбаєш. Ну, так, щоб для, так сказати, різного цього, е, ну, як його сказати? Даже не знаю, як сказати. Ну, взагалі-то, ну, онуки в мене їли його, хвалили ще. А мені так. Для разнообразия, ось російське слово. Українське не можу підібрати. Оцей амарант я також висаджувала вже великим. Гляньте, як він пішов гарно. Він мені з цієї сторони, з південної прикриває мої азалії, там, Еріка. Так, все, я пополивала. Мішок тут залишу, може завтра щось іще буду мульчувати. Ось так у мене шланги вон валяються, я тільки закінчила. Я що, буду їх збирати, я завтра вранці знову буду, треба в ставочок води набрати. Навіщо я їх буду тягати туди-сюди? Роботу лишню робити. У мене роботи і так вистачає. Ось цей шланг, це я в діжку набираю воду. Завтра вранці тут треба буде полити. Ну, я подивлюсь, може я ще будлею і відріжу. Вона тут, ну, в мене така нетерплячка, оце я сама себе сварю за це. Ось тут один кущик, ось, і ось другий кущик. Вони нарізно ростуть. Якби знати, що воно не цей. Я потут туди пересадила трішечки оцю будлейку. Ну, гарнюнька така, біленька. Гарнюнька дівочка. Так, ну все. Гранатики висять. Вон, бачу, видно. Так, все, зробила я роботу, можу спокійно йти митися і відпочивати. Усім добра, миру і злагоди.